Наша початкова ціль – проїхати всю Європу, витрачаючи щонайменше грошей, використовуючи автостоп, каучсерфінг і просто шукаючи пригоду на одне місце.
Це не день, а піздець просто. Ані погано всю ніч, у мене місячні почалися, перестав працювати планшет, одяг мокрий, і нам сьогодні треба їхати з цього місця також, бо нас можуть захостити тут лише одну ніч. Якийсь Париж не дуже привітний до нас.
Курточка мокра, сумка мокра, блядь, штани мокрі, ботинки поломані, клея ніде нема, нема у них клея. Я не можу знайти ні одного магазину, який не є продуктовим. Де у них продається суперклей?
A little bit of Parisian vibe. Je trouvé ça. Ніколи не думала, що буду настільки рада, тому що знайшла суперклей.
Гуляти в Парижі – це коли ти йдеш по будь-якій рандомній вулиці і випадково знаходиш витвір мистецтва посеред неї.
Що я отримала за два п'ятдесят по програмі Too Good To Go в Парижі. За таку ціну тут продається один круасан.
Bellissimo.
Ще один чудовий ранок, гуляючи по Парижу. Зараз покажу вам дуже гарне місце в самому центрі Сени.
On y va là?
Ви можете мене привітати, я з'їла справжній французький круасан посередині Сени.
Offrez-moi une suite au Ritz, je n'en veux pas des bijoux de chez Chanel, je n'en veux pas. Offrez-moi une limousine, j'en ferai quoi?
Ви тільки гляньте, де я зараз.
Pa, pa, la, pa, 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 la. Offrez-moi du
Правда, людей тут дофіга. Я тут йшла до Сакре-Кер і зустріла якогось французика, який дуже-дуже багато спілкується. Він дуже старий і вже дуже липне до мене. Але тут гарно. Він мене не вбив, я жива. Я, я жива, я в шоці. Просто стояла, фоткала. А він підійшов, почав мені втирати, що я гарна, щось хотів зі мною познайомитися. Я кажу, добре, що він мене не з'їв.
personnel, j'en ferai quoi? Un manoir à Neuchâtel, ce n'est pas
Церква називається Священне Серце, і вона знаходиться на пагорбі величезному. Тут так гарно.
pour moi. Offrez-moi la tour
Французів реально тупо не існує червоного світла світлофора. Вони переходять як захочуть просто. Ми переїжджі свахи, нас тут знову не дають нам пожити ще один день, ну ми їдемо ще в інше місто.
A few moments later.
От зараз це реально піздець. Ані погано до сих пір. І чувак, до якого ми мали їхати, тільки що відмінив наш stay. Знаєш, робить мені дуже погано.
Скажи, в нас немає де ночувати.
У нас немає де ночувати.
Блядь, ти хуйово це кажеш.
А, да.
У нас реально немає де ночувати. Це піз...
Я не знаю, що з цим робити.
Він написав but I want to fuck.
Я не знаю, що робити. Ми, ми доїхали до його місця, і він відмінив. А знаєте чому? Тому що, як виявилось, до нього не прийшло повідомлення наше.
А, ми йому пояснили ситуацію, що там
Погано, вмираю, лежав.
Він сказав, що ми можемо до нього прийти, але за дві години. А ми буквально вже на його місці.
Жити в Парижі, працювати стюардесою, або на крайній випадок, диви, яке гарне місце для роботи є.